Ознаки надмірного часу онлайн у дітей. Екранний час, звісно, це можливість розвитку, навчання та спілкування з іншими в мережі. Але під час воєнного стану, коли все навчання перейшло в онлайн, діти проводять занадто багато часу саме в гаджетах. Які ж ознаки надмірного часу онлайн? Це уникання соціальної взаємодії. Коли розмовляєте з дитиною, то вона відповідає вам, але постійно дивиться в екран, не відриваючись від того, що там відбувається. Далі, дитина стає агресивнішою без явних на те причин. Вона жаліється на відчуття перевантаженості звичними справами, не виконує обов'язки по дому та домашню роботу, бо скаржиться постійно на втому. Далі погіршуються успіхи в навчанні. Дитина стає неуважною та не може сконцентруватися на виконанні завдань. Йдемо далі. Дитина не може припинити користуватися інтернетом або просто хоч скоротити цей час. Дитина не може дочекатися наступної можливості скористатися інтернетом і часто запитує, а коли можна буде вже зайти в інтернет, коли можна пограти онлайн. Дитина не реагує на присутність інших людей поруч, так ніби вона сама в кімнаті чи приміщенні, і в цей час уся її увага в екрані девайса. Коли дитина довго не може зайти в мережу, то вона стає агресивною і в неї стаються істерики. Друзі, реєструйтесь прямо зараз в нашу онлайн-академію успішної дитини, щоб отримати більше корисної інформації. Лінк, як завжди, ви знайдете в шапці профілю, в описі відео чи в першому коментарі.